Нещодавно Державною спеціальною службою транспорту було створено соціальний відеоролик, посилання на нього ви можете знайти під цим відео. Героями його стали сапери розмінування Д С С Т. Сьогодні в нашій студії гарна, юна, тендітна дівчина, яка обрала свій шлях в гуманітарному розмінуванні деокупованих територій України. Радміла, привіт!
Привіт, Настя.
Я дуже рада тебе бачити і відразу хочу сказати тобі комплімент, тебе надзвичайно гарне ім'я.
Дуже дякую, також приємно сьогодні бути тут.
Відразу питання, чому? Чому ти обрала саме цей шлях? Що тебе спонукало піти тим шляхом?
Ну, насправді, питання просте, да, але відповідь на нього доволі складна і доволі тривала. Все почалося ще з чотирнадцятого року. Я живу в місті, жила в місті Краматорськ, він був окупований, і після деокупації, звісно, у нас було дуже багато замінованої території. Тоді я познайомилася з тим, що таке міни і що таке е, е, оці небезпечні ділянки, котрі не можна відвідувати звичайним людям. Бачила ці позначки всюди. До нас заїхали перші гуманітарні організації, котрі почали розміновувати. Ще тоді це був такий великий бум для нас, да, що не можна просто ходити mm-hmm. десь. І тоді я вже замислювалась над тим, чим ці, ці люди займаються, але, в принципі, не розуміла. І після початку повномасштабного вторгнення дуже хотілося змінити свою роботу для того, щоб допомагати нашій країні. Не скажу, що моя робота була не корисною, звісно, вона була корисною, але вона була все ж таки торкалася більш цивільних професій. Я працювала в сфері підбору персоналу, була керівником, і я відчувала, що моя робота недостатня для того, щоб наблизити нашу перемогу. Звісно, звісно, підбор персоналу дуже важливий, особливо під час того, як багато людей втрачають роботу та переїжджають, але мені хотілося щось вносити більше, ніж, ніж це, що я робила. І тому я вирішила обрати такий шлях. Довго обирала, якщо чесно, довго переглядала вакансії, побачила саме там на спеціалізованому сайті. Дивилася десь, мабуть, тиждень і вирішила відгукнутися саме на Державну спеціальну службу транспорту. Мене зацікавило, бо воно так було написано, знаєте, так складено, що там точно я знайду своє місце.
Я так розумію, ти виїхала з Краматорська ще в чотирнадцятому, правильно?
А, ні, я до повномасштабного вторгнення жила постійно в Краматорську, а, і навіть деякий час пробула там ще, коли місто було під обстрілами постійними.
Угу.
Я була в Краматорську ще в той момент, коли був теракт на залізничний вокзал, котрий всі знають, там дуже багато жертв було. І от якраз після цього теракту, десь через два тижні, я вирішила виїхати.
Я знаю, ти професійна спортсменка.
Е, до речі, розкажи трошечки, чим ти займаєшся, тому що коли я побачила, для мене такий був теж ще один шок.
Ну, якщо чесно, то зараз на даний момент я просто ходжу в зал, займаюся, коли в мене є час. А так саме виступати в спорті, ну, нема можливості. Звісно, хочеться покоряти свою висоту нові відкривати в спорті, але ну, поки, поки я не можу. Можливо, я до цього ще дійду, і, може, в наступному році я знов повернуся і буду активною спортсменкою. А взагалі я займаюся пауерліфтингом, а, і це саме мій вид спорту, да, там важкі веса підіймаєш, і там, знаєте, от мені подобається те, що ти в першу чергу ти борешся не з іншими спортсменами, а з собою.
З собою, так.
Так, спочатку повинен перебороти, бо цей страх, коли на тебе тисне велика вага, ти повинен з цим е, якось е, почати з цим жити, з цією думкою, що в тебе велика вага, і ти за неї відповідаєш, вона на тебе тисне, а потім вже е, ти борешся з іншими спортсменами. Якщо брати жим лежачи, там в мене максимальна вага була це вісімдесят кілограмів, це саме мій рекорд на змаганнях. А якщо брати станову тягу, це моя улюблена вправа, і в мене завжди були дуже гарні по ній результати, там десь сто тридцять кілограмів, для мене це нормально.
Скажи, будь ласка, як саме допомагає фізична підготовка і чи важлива вона в твоїй роботі, в розмінуванні?
Звісно, фізична підготовка, вона допомагає, як і всім іншим людям, в будь-яких звичайних справах, тобто не тільки в розмінуванні, да, а в будь-який день сьогодення. Тобто фізично підготовлена людина, вона себе в загальному краще відчуває, ніж фізично непідготовлена. А так саме для саперної справи не скажу, що треба прям, ну, єдине, якщо ти там буде тобі нескладно працювати в захисному костюмі, він важить насправді не так багато, то все, ні, нема ніяких особливих потреб.
Дуже.
Хочеш розміновувати, будь ласка.
<laughs> Супер. А ти проходила навчання? Скільки часу? Як то проходило? Ну?
Ось що мені найбільше подобається в нашій Д С С Т, це тому, що в нас навчання одне з найкращих. По-перше, я три місяці проходила навчання в одному з наших навчальних центрів, де там у нас була дуже детальна підготовка. Ми не просто займалися тим, що визначали, от як нам треба працювати і все, ну, типу, як прописують у ці схеми роботи, да? Типу, ти працюєш так, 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 і все, а інші тобі не розповідають. А нам все детально про всі вибухонебезпечні предмети, про всі вибухонебезпечні речовини, які загрози вони несуть, що тобі робити з цим, і от все просто от в загальному. Після цього ми проходили курси від швейцарського фонду, і нещодавно я тільки повернулася із-за кордону, два місяці також проходила ще одні курси додаткові. Ну, в общем, навчання в нас дуже багато. Тобто в нас...
Тобто ти пості-, постійно, та, відбуваються якісь вишкіли, навчання, тобто ви не стоїте на місці, от то, що, то, що пройшли, наприклад, в самому початку, ви на цьому не зупиняєтесь.
Так.
Тобто ви постійно розвиваєтесь, постійно щось дізнаєтесь новеньке, правильно?
Так, насправді Вибухонебезпечна справа наша, котрою ми займаємося, вона дуже обширна, і ми не стоїмо так дійсно на місці, ми постійно вивчаємо щось нове, бо вибухонебезпечна справа, вона дуже обширна і в нас дуже підготовлені сапери.
Я вважаю це правильно, тому що це важливо в вашій сфері, так?
Ще дуже важливо, тому що ворог наш не стоїть на місці, і він постійно також розвивається, і ми повинні розуміти, що нас буде чекати на нашій роботі, що, з чим ми зустрінемося в полі.
Так. Я так розумію, ти не військова.
А, так, о, я цивільна, тобто я не служу, а, я працюю при Державній спеціальній службі транспорту, це в нас військова структура, але в центрі розмінування у нас там всі а, цивільні.
Ага. То е, розкажи різницю між цивільним сапером і військовим.
Ми працюємо як гуманітарна організація, тобто на деокупованих тільки територіях, і у нас є буферна зона безпечна за двадцять кілометрів від лінії фронту. Це в нас обов'язково. Плюс у нас є наші внутрішні прописані СОП, вони називаються, це інструкція. Ми працюємо за цими інструкціями. У деяких підрозділах військових також є внутрішні СОПи, але вони все одно відрізняються від гуманітарного розмінування.
Угу. Що входить в твої обов'язки?
Ну, для того, щоб підвести до цього, да, треба спочатку розповісти, що в нас є якась ділянка, котра є або точно небезпечною, тобто замінованою, або імовірно замінованою. І від цього будуть залежати вже наші дії. І також саме замінування, воно може бути різним. Воно включає в себе, як це може бути м, замінування від мінне поле, да, тобто там можуть бути міни, а можуть бути і зовсім не міни. Там може бути, так, там може бути все, що завгодно, там можуть бути касети, ракети, і від цього буде залежати те, як ми будемо працювати.
То уламки та...
В принципі, з чого починається робота сапера? В нього вже є визначена ділянка, керівник визначив, по якому проходу він буде працювати. І ось ти вже чітко знаєш, куди тобі треба йти, де тобі треба становитися, і в тебе є метр, перший метр, з котрого ти починаєш працювати. Перевіряєш його і так рухаєшся потрошку далі.
І далі що? Ну, от, наприклад, ви виявили вибухонебезпечний та предмет. Що далі з цим ви робите?
Ну, оскільки ми о, гуманітарне розмінування, то ми не можемо взаємодіяти з цими предметами.
Ага.
Ми можемо його промаркувати. А, на, наразі ми працюємо над тим, щоб можна було робити підриви самостійно, а зараз у нас сапери з Державної спеціальної служби транспорту, вони нам в цьому допомагають, вони можуть як вилучити цей небезпечний предмет, так і, в принципі, зробити підрив на місці, в залежності від того, що саме знайшли.
Ну, такий важливий факт. Твоя робота не така максимально небезпечна, та?
Звісно, взаємодія з вибухонебезпечним предметом – це е, небезпечно, але е, насправді більшість підривів е, вона відбувається в той момент не коли ти саме взаємодієш, а коли ти не знаєш, де воно знаходиться.
Угу.
От в чому проблема.
Угу.
Тобто для того, щоб е, не натрапити на цей предмет, треба його спочатку знайти. Тобто в будь-якому разі ця робота небезпечна, і ми повинні це все розуміти, бо тому ми і працюємо, тому що це, ну, небезпечно. А, а звісно, ті люди, котрі саме контактують, у них ще більш підвищений ризик.
Угу. Угу. Я зрозуміла. А в чому ви працюєте? Бо я бачила, ви трохи відрізняєтесь від, знову ж таки, військових та саперів.
Ну, по-перше, ми не носимо форму. <laughs> У нас є своя внутрішня, звісно, форма, в котрій ми працюємо. А ще, що більше нас розрізняє, це засоби індивідуального захисту.
Угу.
Ми носимо замість шолому візор. Він практичніший в тому, що він легше, і тобі в ньому більш зручно працювати. І замість бронежилету в нас називається фартух. Це така подовжена версія бронежилету, він також сам по собі, він легший і в ньому більш комфортно працювати.
А інструменти, з якими ти працюєш?
Ну, саме найголовніше і саме цікаве – це в нас металошукач. Якщо казати міношукач, да, то це предмет, тобто ми будемо думати, що він шукає саме міни.
Угу.
Ні, будь-який, в принципі, міношукач або металошукач, хто як називає, він шукає саме метал. Саме завдяки ньому ми можемо знайти вибухонебезпечний предмет, в основному це міни, да, котрі закопані в землю. Буває таке, що можуть бути якісь касети, е, присипані землею, і також повинні це розуміти, і там буде від цього відрізнятися саме техніка пошуку.
А на твій погляд, які міни найнебезпечніші чи підступні?
Ну, насправді всі вибухонебезпечні предмети, незалежно від того, якого, якого вони характеру, яку загрозу вони несуть, вони всі а, є небезпечними. Тому не треба підходити, не треба чіпати і взагалі не треба гуляти містами, де або є позначки, що там заміновано, або де були позиції якісь, або де просто велися бойові дії. Це дуже небезпечно. А так, саме для сапера, да, якщо...
Для сапера, от саме, можливо, якийсь вид особливо так прискіпливо до нього ставляться?
Звісно, це протипіхотні міни, бо в них дуже маленька, маленьке навантаження на спрацювання, і будь-який дотик може привести її в дію, і це, звісно, звісно, саме небезпечно.
Угу. Ну, так.
Ну, якщо брати противотранспортні міни, навіть на початку повномасштабки можна було побачити, як в відеороликах показували, як люди там їх в руках носять.
А, так, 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 чоловік.
Насправді так не можна робити, бо там оцей механізм спрацювання, він від того, чим він старіший і які на нього були впливи зовнішні, він може пошкодитися і вже спрацьовувати від також маленького натискання.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, всі ми знаємо, що є міни-пастки, міни-сюрпризи, їх дуже часто закладають під ці противотранспортні міни.
Так, так, так.
Тобто ти будеш думати, що вона безпечна для тебе, бо вона на транспорт ну, направлена, а насправді ні.
Ага. Так більш детальніше можеш пояснити, що таке саме гуманітарне розмінування? Яка різниця між гуманітарним розмінуванням і оперативним?
Гуманітарне розмінування – це коли ти працюєш на деокупованій території. В першу чергу ми зараз займаємося сільськогосподарськими ділянками, розміновуємо їх. А якщо брати оперативне розмінування, то вони можуть виїжджати на якісь екстрені, наприклад, виклики. І а, коли ми проходимо територію, ділянку, да, нашу певну, ми повинні дістати звідтіля будь-який сигнал. Тобто не обов'язково це міна, це може бути якийсь уламок, може бути навіть цвях. Тобто ми витрачаємо дуже багато часу на це. Але після нас територія сто відсотків чиста і сто відсотків безпечна. А якщо ми беремо, знову ж таки, оперативне розмінування, в них є якась загроза, вони займаються саме цією загрозою, вони її вилучили, і все, що навкруги, вони вже не перевіряють. І саме гуманітарним розмінуванням займається не тільки така цивільна організація, як наша, а також займаються цим ще військові підрозділи нашої Державної спеціальної служби транспорту. Вони пройшли сертифікацію і розміновують більш безпечним методом, саме гуманітарним.
Розкажи про настрій в колективі, який колектив, чи дружній, як ви спілкуєтесь, які відносини у вас?
Наш колектив, він е, сформувався, да, так вже давно ми працюємо, а, і він вже як сім'я. У нас е, зовсім різні люди працюють, вони прийшли всі з різних сфер, е, тобто раніше працювали е, в структурах, котрі зовсім також не пов'язані з розмінуванням. Але е, тому що ти знаходишся е, з людиною поруч двадцять чотири на сім, тобто ми виїзд, виїжджаємо у відрядження, да, і живемо всі разом. І оскільки ми повинні довіряти один одному, да, то ти стаєш сплочений а, і дійсно от стаєш як а, сім'я. І чому дуже важливо, щоб ви один одному довіряли? А, бо хоч ми і соблюдаємо ці безпечні відстані між саперами, але ти повинен бути впевнений, що людина, котра працює разом з тобою, а, вона налаштована, вона так само, як і ти, дотримується усіх правил для того, щоб зберегти своє життя і життя того сапера, котрий з тобою поруч.
Звісно, так. Це так, це дуже добре, що в тебе і є довіра, і партнер, якому можна довіряти. До речі, щодо партнера, скажи, будь ласка, чи є в тебе по життю партнер?
А так, в мене є кохана людина. Ну, стосунки, звісно, зараз важко підтримувати, бо, як ми знаємо, у той ситуації, що в нашій країні, да, склалася, дуже багато сімей розпадається, але
Але, але є такі випадки, що навпаки, от, війна поєднує людей.
так.
І, а скажи, будь ласка, твій, твоя кохана людина військовий, не військовий?
Військова, але не в Д С С Т.
А, і тому, <laughs> насправді, дуже складно знайти оцей час, щоб у нього був і в мене був, але ми якось справляємося, <laughs> знаходимо.
Я розумію, це важко, але як він ставиться до того, що ти сапер, є хвилювання, що все ж таки небезпечна діяльність?
А, ну, чесно, то він, звісно, переймається.
Чесно?
Будь-яка людина переймалася, але він пишається мною, тому що я займаюся дуже важливою справою, він це розуміє, і тим паче в нього більш небезпечна справа, ніж в мене.
Тобто він тебе не відмовляє, не говорить тобі «припиняй».
Ні, ні, не відмовляє.
А взагалі от твоє оточення, друзі, рідні, як відносяться до, до твого вибору?
А я дуже сильно переймалася за батьків, коли пішла в цю справу, але вони також зараз здебільшого пишаються, особливо за батька переймалася, бо він такий, ви що, це ж мої дівчата, мої дівчата, ви що? Але ні, нормально, вони вже звикли. Перший час дуже переймалася, прям дуже сильно. Але зараз, оскільки вже доволі довго працюю, більш спокійно ставляться і пишаються мною. І
Ну, я знаю, що в тебе сестра старша, та? Якщо я не помиляюсь, вона також е, займається розмінуванням, то я розумію батьків. Можливо, приклад сестри став таким мотивуючим фактором, щоб ти пішла.
Ну, насправді вона дуже сильно вплинула на те, що я обрала саме цю сферу розмінування. Вона там працювала після чотирнадцятого року. І я з нею спілкувалася на тему розмінування, але, ну, у неї також, до речі, гуманітарним вона займається, але я не розуміла, що вона каже, бо коли ти не в темі, то ти не в темі. <laughs> Да. Але вона так дуже сильно вплинула саме на те, який напрямок я обрала. І я не жалкую, мені також подобається.
Ну, а скажи, будь ласка, в тебе ніколи не виникало такого бажання, коли хотілося все залишити і поїхати?
Поїхати? Ні, чесно, такого бажання в мене не виникало, бо зараз я розумію, що ми як найважливіше потрібні нашій державі для того, щоб ми могли в ній далі жити. Я дуже люблю нашу державу, наших людей, і ну, це було, ну, для мене це було б неправильно.
Ти, знаєш, зараз являєшся таким прикладом не тільки для жінок, та? І для деяких чоловіків. А як ти взагалі ставишся от до людей, які виїхали за кордон або ховаються тут і не приймають участь взагалі в житті країни?
Ну, якщо казати м'яко, то просто <laughs> негативно. А, мені дуже не подобаються люди, котрі для свого блага не можуть нічого робити. А зазвичай ці люди нічого не можуть зробити для себе, для країни, і вони несуть негатив суспільства в тому плані, що на них дуже впливає проросійська пропаганда.
Ну, зазвичай це саме ті люди, котрі налаштовані проти країни, і вони тому і не приймають участь. Ну, це моя думка. Можливо, є інші, але зазвичай це не так.
А на, на твою думку, яка має їх чекати доля в майбутньому, от після перемоги?
Ну, я дуже сподіваюся, що самосудом тут ніхто не буде займатися після перемоги. А, та вони просто перевзуються і будуть казати, та я там також там робив все, все тільки чого не робив в цьому житті.
Да, на жаль. На жаль.
Да, на жаль, то так. Але, наскільки ми знаємо, наша країна будувалася саме тими людьми, котрі мають розум, котрі мають в собі сили, котрі е, можуть взяти на себе відповідальність за е, свої вчинки. Тобто такі, як ми, котрі приймають активну участь. От і ми будемо будувати нашу країну після перемоги. І мене це заспокоює, підтримує, бо нас таких багато, і ми все ще спроможні.
Так. Так, говорити це одне, а от робити, діяти, я вважаю, наша ціль, а не обговорювати тих людей. А скажи, будь ласка, от на твою думку, скільки часу потрібно вже після перемоги та для того, щоб очистити повністю територію?
Наскільки я знаю, зараз близько тридцять відсотків території забруднені вибухонебезпечними предметами, і доволі складно оцінити масштаби а, цього забруднення, тому що війна, вона продовжується, вона триває, оскільки вона чим довше триває, тим складніше її розміновувати, так, то невідомо.
Невідомо, що так.
Але а, якщо в нас буде більше саперів, то це, звісно, пришвидшить. Тому долучайтеся до розмінування з Державної спеціальної служби транспорту.
Що тебе мотивує кожен день йти на очищення території і робити свою справу?
Дуже сильно мотивує е, думка про те, що хтось е, може зіштовхнутися з цим, людина, котра не буде знати, що це таке, і вона від цього постраждає. Я хочу бачити нашу країну безпечною, що зараз, як це, наскільки це можливо, що після нашої перемоги. Мене дуже, дуже сильно обурює те, що після навіть закінчення війни, після нашої перемоги, наша країна буде непридатна повноцінно для безпечного пересування, безпечного відпочинку, безпечного життя. І хочеться, щоб коли оце настало, наша перемога, щоб максимальна територія була вже підготовлена і щоб ми змогли якнайшвидше, так, якнайшвидше повернутися до нормального життя.
Прискорити той процес, так?
Бо у ці території, котрі знаходилися під окупацією, під обстрілами, вони дуже депресивно виглядають. І повертатися туди не дуже хочеться.
Так.
І я розумію людей, бо там, ну, по-перше, небезпечно, по-друге, все розбито. І хочеться, щоб вони хотіли повернутися додому. Бо я розумію Тим паче, як жінка, як наскільки важливо, що в тебе є твій дім, де ти можеш будувати сім'ю, де ти можеш розвивати себе. Тому це дуже мотивує мене.
Тоді дійсно дуже важливо, щоб доєднувалось якомога більше людей, вмотивованих. Скажи, будь ласка, пару слів для тих, хто хоче та відчуває в собі потенціал і можливості, але десь ще вагається, не впевнений, можливо, навіть побоюється.
Сапери – це звичайні люди. Це показано у нас в відеоролику, в котрому я прийняла участь. Ми зовсім різні. І я дуже сподіваюся, що ті сапери, котрі побачать наш відеоролик, вони будуть пишатися ще більше своєю роботою, а ті люди, котрі не залучені до розмінування, вмотивуються і також прийдуть до нас.
Дійсно, і самою ідеєю цього відеоролику було те, що те, що ти шукаєш, вже є в тобі. Тому не вагайтеся, доєднуйтесь до підрозділів розмінування Державної спеціальної служби транспорту, і разом ми швидше очистимо територію України від вибухонебезпечних предметів. Я дякую тобі, Радмила, за цю розмову, за твою чесність, за твою позицію і взагалі за те, що ти робиш.
Я також вам дуже вдячна за вашу роботу, за те, що висвітлюєте те, чим ми займаємося.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги!